Доброго дня. Доброго дня, друзі. Всім, всім гарного дня. Ну що, починаю знову е, працювати. Вчора поварив, не, не, не знімав, бо не було як. Оці дві поварив, одну і другу. Зараз маю ще одну поварити, бо я подумав, що треба, щоб було три оці стойки. Е, вони лучше, коли їх три штуки. Е, більше влазить на них е, то, що маєш помити. Це, це для мийки. Це щоб мити ці м, килимки гумові з, з машини, з багажника. Та й що хочеш можна помити на цих стойках. І, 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 і просто ці килимки такі по, по два метри, може менше трошки. Ну, по два десь, по два з половиною, бо має ця висоту, стойка буде мати десь метр, метр вісімдесят, десь так. І ну, буде зручно. Довжина перетина буде десь до двох метрів. два двадцять десь, десь так. Я, я порахую, бо треба всі килимки познімати, докупи їх звести і поміряти рулеткою, скільки вони мають в ширину. Ну, висоту ми, ми знаємо на, від, від сідушки до, <clears throat> до переду, там, де педалі, ну, а з другої сторони, де пасажир з, з, з правої, ну, там, де упираються ноги. І ззаду так, так само, там вони менші, але ж треба знати, скільки, скільки треба їх е, ширини, отак скажемо, килимки, щоб, щоб знати, і, які перетини робити, чи, чи довгі, чи, чи короткі. Ну, я думаю, що два двадцять буде, це, це точно. Щоб було зручно з ними, щоб не було. Я ще е, доски ще не, не промазував нічим, вони поки що стоять, чекають на, на промазку оливою. І ці е, два стовпчики теж. Е, ну, я вам казав, що я хочу робити з цих стовпчиків е, для собаки вольєр. Там у неї є вже частина зроблена. І я хочу додати, щоб М, Були калітки оці, щоб можна було з- закривати. Коли хтось, е, хтось приходить, то дуже зручно. Вчора, вчора люди приходили до мене з, з, знайомі. Ну, вона носить апорти, їм давайте. До, до, до речі, сидить дамочка наша гарна. <laughs> Сюди не йде. <laughs> Ем, Приходили, і вона носить їм апорти, щоб вони кидали. Ну, не кожен, не, не кожна людина хоче цього, знаєте. Ну, і за, і за, і за цього я, я і хочу робити е, ці е, ці вольєр. Бачите, тут треба під, підварити, бо зняв зуби ось, ось тут, ось тут від цієї борони. І залишилося, сюди, сюди буде залітати вода, це, це погано. Так само і тут. Бачите, все треба про- проварити полуавтоматом, а потім ем, е, машинкою шліфувальною зняти все. Це. Тут, тут нормально, тут, де було е, тиль, тильна м, е, сторона, як типу, тильна, тильна. Ну, добре. Е, хай буде тильна. Хто знає, як правильно, тильна чи, чи не тильна по, по-українськи, то напишіть. Е, отут, отут, де був зуб, тут треба з- заварити. Там не було проварено, тільки, тільки з тильної сторони було. М. Ну, тил. По-українськи тил. Так, так і є, мабуть, що. Я трошки, трошки українську не, не дуже. Ну як, як не дуже? Ну, <laughs> люблю українську мову, бо в мене е, дружина, і я живу в Україні. І діти у мене в Україні, внуки, знають мову. Ну, я, я по нації румун. Ну, трошки, ну, таке. Буває, е, знаєте, м, дуже, дуже тяжко, коли, коли хочеться перейти на мову, і ти її погано знаєш. І дуже соромно, що ти її не знаєш за, за стільки років. Так, я її знав, так, я, я м, розумів українську мову, але ж я не, не розмовляв. Це, це тільки, тільки моя провина. І все. Я м, навчався в вузах е, в Києві і у Львові, політех е, закінчив м, е, у Львові і в Києві закінчив теж по, по цьому, по енергетиці, енергетиці. Я по професії енергетик.
Так що по фаху. Да, профі, ну, бачите знову. По фаху енергетик. І дуже соромно, що я. Мені дуже соромно, що я не погано знаю мову за, за стільки років. Добре. Ми систему. Не треба соромитися, а треба вчити і знати. Не знаєш, спитай, скажуть люди. Я, я так рахую. Так що, отак. <laughs> Ну, таке. Добренько. Зараз я трактора виганяю, мотоблока. Трактор, мотоблок. Виганяю туди далі і починаю працювати. Зараз покажу вам, що я, що я буду робити далі. Я думаю, що ви, ви під, під, підпис, під, маєте, дуже прошу під, підписатися на, на мій канал, Боже. Е, дуже прошу. Ставте вподобайки, пишіть ком- коментарі, щоб український YouTube йшов далі, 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 щоб, щоб все було гарно з цим. Бо коли е, робиш запити в Ютубі, то обов'язково виходить YouTube ворожий. Ну, з ворожої країни ви, ви розумієте, про що я. Бо не можна казати. YouTube блокує. Так що отак. Я хочу, щоб було українське побільше. Добре. Вместе з тим. Дякую за, за перегляд. Я працюю. Ви дивитесь.
Ось я його тракторець. Вивез туди. Ось стоїть там. А тут я зараз поставлю стола назад. О, якраз. Стоїть, не хитається. Так. Маю принести. Маю принести дещо з гаража. Цей раз ми тут поставимо тако його. Приміряємось, щоб було бачити гарно, що я роблю там. Можна і тут поставити, але ж, мабуть, що так. Добре. Ось я думав, що, що буду ем, варити стойку із цієї труби. Зараз я трошки ближче зроблю, щоб ви бачили, про що я кажу. Ось так. Зараз я покажу. Думав, що буду робити з цієї, з двадцять п'ятої труби. Оця. Але знайшов на металобрухті у себе отаку трубу. Я буду з нею робити стойку. Там навантаження не буде великого. Так собі. Ну, коврики, знаєте. Килимки. Пардон. Килимки. Ну, буду робити з цієї труби. Вона нікуди не йде, бо в мене ніде нема такої труби на п'ятнадцять. Це оцинковка ще і, і, і фарбувати не, не треба. Тільки там, де шви будуть. А цю я залишу на, на іншу роботу. Колись покажу, що я буду робити. Хай тут, хай тут побуде.
Так, металобрухту у мене трошки є, але не, не настільки багато, щоб аж, аж так собі. Що було, вже нема. Добренько, все, працюємо далі. Зараз я подивлюсь, де мої тримачі. Ну, друзі, я тут по- помітив, не знаю, чи, чи ви бачите ви. Ось, де я маю різати. Ось тут, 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 де, де білим помічено, якщо бачите, ось. Бачите, це, це все має. О, і пішла водичка. А нічого. Це, це є нормально. Там воно стояло на вулиці просто. Ось. Це ті гіби і ці муфти. Отак, гіб і муфти я, я залишаю. Муфта різьбова частина там є. Я залишаю гіби, а все, вся решта піде на стойку. Я думаю, вистачить її. Не буду я там щось, щось думати, бо треба. Там є в мене профільна труба. <clears throat> Ось така. Але ж мені її шкода, бо вона піде десь на інше. Ось така, бачите? Ось така. Вона піде десь, десь на інше, на іншу роботу піде. До речі, кому, кому треба холодильник, охолоджувач для... Поняли, да, для чого? У мене є, можу, можу подарувати. Так, добренько. Йду я працювати далі. <clears throat> Ну, ось я порізав ті. <clears throat> Щось попало в горло. <clears throat> Раз, два, три, чотири. Зараз їх поміряю, скільки там вистачає чи ні. Мабуть, що має вистачити на все. Має більше двох метрів у мене. Мало би мати. Так. Ну, десь ну, біля двох метрів. А у нас одна стойка.
Менше, ніж два метри, метрів десь, да, метр вісімдесят, метр сімдесят п'ять, десь так. Ось така стойка має бути. За, за висока, отака. Її вистачає якраз. Має вистачити. Чи, чи я так ставлю, бо там ще буде оцей, оцей диск буде тормозний знизу. І там і треба е, ще буде висота диску. Так що отак. І ще роблю, роблю фаску, бачите, тут. І притуплення. Готую для, для, для зварювання. Це вона оцинкована, тут, тут треба зняти цинк сам, щоб гарно приварити дві, дві деталі одна до одної. Ось. От, от і все. Дуже добре. Ось, друзі, зараз покажу вам, як я роблю фаски. Нема нічого сложного. Хто в цьому знається, той, той робить. Хто не знається, навчиться. Притуплення обов'язково, щоб зняти ці за, заусенці, щоб можна було при, приварити гарно. Зазор має бути міліметр, півтори, десь так.
Міліметр пів, півтора це зазор між е, деталями. Ось так, отут. Отут має бути міліметр півтора. Ну, півтора лучше, бо там йде корінь, шва. Ну, це я кажу, як, як уже професіонали роблять. Але ж я так не буду робити. Мабуть, цього вистачить. Здається мені, ні? Так. Якраз. Та добре. Мать, що, що там із сил вже з цієї косточки? Ти, ти що, не їла сьогодні хіба? Бо обов'язково там щось вилізувати, да? Капець з тобою. Як, ти як цей, мала дитина, блін. Це може якраз буде. Зараз поміряємо. Це цю треба. Цю ми забираємо, а цю ставимо. Все нормально. Добре. Працюємо далі. Ось така у мене є струбцина, друзі. Отака. Бачите, це щоб стикувати сварні шви. Отак ставиться вона посередині, виставляється. Ось так. І так, а потім зажимається. Зажимаємо, а потім варимо. Вона вирівнюється там гарно. Бачите, бачите, як воно. Затягуємо. І дивимось. Забагато. Треба.
Треба шовчик робити ось такий. Бачите, десь, десь півтора, півтора міліметра, десь так. До двох, скажімо, це, це не страшно. І вона стоїть рівно і так, і так, по-всякому. Потім ми, ми, ми прихвачуємо дві точки тут робимо, і дві точки тут робимо. І це рахується, що вона прихвачена. А потім перевертаємо її і знов е, е, при, прихвачуємо. Ще, ще дві точки можна. А можна ні, можна зразу обвари, обварити її шовчиком гарним. Ось так. Я пропрацював в атомній енергетиці сорок років. Цю, цю роботу я знаю давно. Ну, ось я налаштувався вже, зараз я буду варити. Прихвачу, а потім обварю. Можна і зразу, ну, хто, хто як, хто має трошки опиту, то може зразу, хто ні, то ні. Так. Треба зробити менше газу. Газу дуже багато йде. Угу. А захист не взяв. Треба брати захист оцей. Бачите? Обов'язково, щоб був. Не жаліти його, бо він, да, дорогий трошки, але ж трошки дорогий. Але хто займається цим, то треба мати. Розвертаємо її трошечки сюди, отак.
І так само затягуємо і прихвачуємо, варимо. Я ж кажу, хто, хто хоче прихвачує, хто ні. Так, ти, ти чого сюди прийшов? Тут. От. Стояти, Казбек. Маси нема. Ось. Все. Залишиться за, зачистити і, і піде на вбой. Бачите, трошки. Нічого страшного. Зараз ще. Так, це має бути посередині, а там має бути ззаду. Чи робити її? Нема різниці, вона має бути тут. Ось так. Так само і, і цю. Вставляємо сюди, ставимо скільки нам приблизно треба. Потім ми її затягнемо тако обережненько. Дуже класно, що є ці струбцини. Ось такий зазорчик, бачите? Ось, друзі, я обварив.
Шовчики, бачите? Все, все рівно. Тут дюрку я зараз за- запаяю, потім зачищу, та й все на цьому. І тут, тут і тут теж запаяю, зачищу. Та й- Та й все буде гарно. Бачите. Тут трошки її повело із-за із-за цього колись хтось творив. Бачите. Трошечки, трошечки є на неї гіп, але ж це не, не скажеться на, на цьому, що я буду робити. Все рівненько, нормально. Піде.